Проект фріфарм, компанія Агротерра.
Сьогодні дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять другого року. Я знаходжуся на полі, де був зроблений осінній Strip-Till. Потім було посіяно сівалкою Хорш разом із пере-, із встановленими рідким стартом і бандитами. Бачимо, як виглядає поле. От бачимо, як рядки по технології Strip-Till. От так виглядає поле. Маємо. Ось у нас рослина. Ось ми бачимо. От на сьогоднішній день у нас така рослина і отака, бачимо, коренева система. З вами був керівник проекту фріфарм Valeriy Bilokon.